За плечима прикордонника на псевдо Chip три ротації на схід. Боєць пройшов фронта, фронтовими стежками Мар'їнки, Бахмута, Лимана, воював під Куп'янськом, пережив поранення в голову та обстріл фосфором. Про запеклі бої на цих гарячих напрямках з перших вуст у відео Державної прикордонної служби України.
Ми їхали групою двадцять п'ять осіб. Е, приїхали, перший бій, е, заходили, ми заходили в десять вечора. Е, Мар'їнка була після обстрілу фосфором. Найбільше запам'яталось це танковий обстріл. Як ми попали, сиділи в укритті більше двох годин, по нам працював танк, е, ніхто його не міг вичислити. Ну, він, напевно, з закритої позиції працював. Ну і оцей, що ми під авіаудар попали, воно було, ну так сказати, нам по рації вийшли, передали, можливо, авіаудар, але воно, ну, звук такий, ну, від взриву приглушив трошки, але оце було саме таке. Після Мар'їнки повернувся на, на свій підрозділ Петрівці. Служба йшла десь ціле літо, ми там служили, і в жовтні е, прийшла на заставу телеграма про бажаючих перевестись в Перший Донецький. І я перевівся в Перший Донецький. Підготовка була у нас, а потім після підготовки нас відправили в Бахмут. В Бахмут ми заїхали п'ятнадцятого березня. Е, ну, як сказати, в Бахмут. Е, ми попали, зразу вийшли на позиції з Збройними силами. Е, зайняли оборону в частному приватному секторі. Е, на позиції нас було четверо осіб, наших хлопців. І вечором ми зайшли в чотири ранку, а в пів п'ятої вже почався штурм вагнерів. Лізли вони, ну, ну, щільно, часто. Приходилось стріляти багато. Один, а, один штурмів, то ми мали вистріли до ер пе ге, а сама труба була пошкоджена під час обстрілу. Нам хлопці з сусідньої принесли трубу від ер пе ге. В Бахмуті була дистанція ближче до ворога, то вони як перебігали там, чи, чи ми їх бачили, ну, багато кричали вигуки, вигуки, особливо «Слава Україні», коли стріляєш з гранатомета, щоб вони чули, що тут українці працюють. Вогневі контакти були в Макіївці, це штурми відбивали, прямий штурм. Ми зайшли на позиції, там у нас були хлопці трьохсоті, допомагали виносити, і був один загиблий. Також поміняли, цей, допомагали його виносити. Е, прийшлось стати на, як то кажуть, на місце загиблого побратима і далі відбивати штурм.